Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження Subaru Legacy Boxer, дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, з двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою переключення передач з шестиступенчатою. М, звір. Гума в нас іде Goodyear, шістнадцятий радіус дисків. У даному автомобілі є дуже велике багажне відділення. Навіть є ось така зручна шторка. Тут також ще є відділення, доволі таке велике. Автомобіль в нас також оснащений електросклопідіймачами. В нас також є гальма, а, точніше, ручний, е, ручний тормоз. А, допомога є при підйомі, також відключення І С П навіть є. Автомобіль заводиться легко. Помилок абсолютно ніяких критичних у автомобіля немає. У нас є ось така штатна мультимедійна система. Фріон, до речі, дуже гарно дує. Також а, ви можете з-, до-, за допомогою ауксу під'єднати, а, ваш телефон і можете навіть спілкуватись по цьому динаміку. Тим паче, що в нас ще є мультимедійний руль і також круїз-контроль на ньому вмикається. Також в нас є підігрів сидінь переднього ряду. До речі, сидіння в нас тканеві, тобто нам, а, влітку не буде гаряче, а взимку не буде так прохолодно в них. Також задній ряд сидінь в нас без плям, без порізів, потертостей ніяких, в дуже гарному стані. Також в нас є ось такий дуже класний підлокітник в гарному стані з підстаканниками. Стеля в нас білого кольору. Ніяких також немає ні плям, все це в дуже гарному стані. Даний автомобіль знаходиться за адресою, е, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка. Е, ви його можете купити готівковим, безготівковим розрахунком, е, криптовалютою, кредит або в лізинг. Е, все залежить лише від ваших можливостей і вашого бажання, друзі. Е, компанія AUTOFOCUS чекає на вас у Т Р Ц Республіці. Приїжджайте, е, зробимо тест-драйв і будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. Усім гарного дня!